Перш за все скажемо слава Богу за прекрасний день, за те, що Він дав нам таку можливість прийти на місце, це, щоб зближатися з Ним. Ми перед зібранням станемо на ноги і призовемо ім'я Господнє, хай Він нас благословить.
Дорогі брати і сестри, скажемо слава Богу. Господь дарував нам ще такий благоприємний вечір. І ми добре зробили, що ми прийшли в дом молитви, щоб помолитися, щоб шукати лице нашого Господа. Ви знаєте, я небагато буду говорити, але прочитаю місце із Божого Слова, ми порозсуждаємо і будемо молитися. Від Луки, дев'ятнадцята глава, з першого стиха. Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Закхей, начальник мытарей и человек богатый, искал видеть Иисуса, кто Он, но не мог за народом, потому что мал был ростом. И, забежав вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть Его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда подошел на это место, взглянув, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорей, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». Он же поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорить, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, став, сказал: «Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам вчетверо». Иисус сказал ему: «Ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама, ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшие». Слава нашому Богу! Вот така історія записана в Євангелії. І ви знаєте, я думаю, що тут дуже вкратці сказано про цю всю, про це все событие, яке произошло.
Ну, ми бачимо, цей Закхей, він не був проста людина. Тут записано, що він був начальник, що він був як то главний якийсь, як, як будто бос. Він був чоловік великий, знатний, його знали люди. І в нього таке бажання загорілося, щоб побачити Христа Ісуса. Може, він чув якось про нього, може, люди говорили, що є такий великий чоловік. Може, він чув ту історію, де Ісус накормив багатьох, п'ять тисяч там написано, да, людей. І може Закхей думав, що на тому же самому уровні, може, це Ісус такий великий чоловік. Він, може, має багато грошей. Але що, напевно, сподівало Закхея те, що люди любили цього чоловіка Ісуса, що люди тягнулися до Нього. І, мабуть, Закхей, він теж думав, може, як я побачу Його, може, я зрозумію, щоб і мені теж якось так, щоб люди мене теж полюбили. Бо він мав, він мав багатство, він мав, певно, все, що він хотів, той Закхей, але ж то його не давало йому в серці той мир, наверно, задоволення в душі своїй він не мав. І він думав, якщо, може бути, я якусь буду мати славу від людей, чи ще щось таке, мабуть, він думав, щоб хоча б побачити, що це Ісус себе представляє. І дивіться далі, як він просто злізає на цю смоковницю, щоб просто побачити Ісуса. Ісус підходить, і Він каже, обращає, каже, свій взор на, на, наверх, дивиться і каже: Закхей, сходь скоріше, бо я сьогодні маю бути в тебе вдома. І знаєте, я думаю, що дорогою вони йшли, і, мабуть, йшла якась розмова Ісуса з Закхеєм. Мабуть, Закхей, він реально побачив набагато більше те, що, може бути, було в його розуму. Те, що, може, сьогодні в багатьох у нас ми маємо, ми маємо гроші, ми маємо все потрібне, ми, може бути, і якісь бізнесмени, але ж ми можемо не мати те спілкування з нашим Христом, з нашим Ісусом. Ми можемо не маємо ті відношення. І от коли Христос заходить до нього в дім, І спілкуються вони. І Закхей, бачите, яке вирішення робить. Каже: Господи, я хочу віддати половину те, що я маю. Пів того, що я маю, я хочу роздати. Коли Господь приходить в наш дім, коли ми шукаємо Його по-справжньому, нас серце тає. Ми починаємо другі ставати людьми. Ми хочемо приймати людей. Нас уходить та, наверно, те зло, чи ще якась ненависть, чи якась слава чоловіческа, чи ще щось таке. Воно від нас відходить, тому що Христос приходить в наш дім. Сьогодні я хочу нас всіх якоби збадьорити на те, щоб в нас було желання, щоб в нас було те бажання побачити Господа, побачити Ісуса, побачити Його лице, щоб воно в нашому житті робило свої перемени, щоб в нашому житті Він прийшов в наш дім. Тоді ми будемо бачити, бачити реально переміну і в дітях, може бути, наших, і, і в наших супругах ми можемо бачити, бо якщо Христос прийде, Він міняє все, а перше всього Він міняє нас. Тому хай Господь поможе нам, щоб в нас було це желання, це стремлення побачити лик нашого Господа. За це слово хай йому буде слава, йому подяка. Помолимося. Амінь.